Слава Україні! Подяка всім її захисникам. В ефірі Тернопілі зараз новини. Починаємо з актуального. Насильство є постійною всесвітньою проблемою, про яку не можна мовчати. На жаль, його прояви порушують права людини, принципи вільного і справедливого існування. Коли насилля чиниться поруч з нами чи в нас в домі, ми можемо і повинні його зупинити. Саме тому щорічно тисячі громадян із сотні державних і громадських організацій із більше ніж 100 країн світу 25 листопада долучаються до акції під назвою «16 днів проти насильства». Тож сьогодні в Тернополі проводять таку акцію наша Олеся Липчак. Саме там. Олесю, чекаємо деталей.
Юлю, вітаю. Зараз на центральній площі відбувається акція під назвою «Чуйність переможе насильство». Адже з 25 листопада по 10 грудня у всьому світі відзначають 16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. Тож сьогодні ця акція тут задля того, аби привернути увагу до проблем насильства, до проблем насильства в сім'ї, а також жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінки. Сьогодні тут від організаторів була створена спеціальна інсталяція у вигляді мозаїки. Вона створена із магнітів, на яких зображені QR-коди. Через ці QR-коди усі охочі зможуть доєднатися до онлайн-гри, в якій вони дізнаються якомога більше про різні форми насильства, а також вони зможуть дізнатися інформацію про те, як мешканці нашого міста ставляться до цієї проблеми та чи готові вони будуть прийти на допомогу в разі її виникнення. Також ця інсталяція створена, як я вже казала, магнітами, і на ній зображено саме економічне насильство. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Юля, тобі слово.
Дякую, Лесю, і ми продовжуємо. Вивозили за кордон чоловіків призовного віку. Жителі Кременеччини, які мали доступ до електронної системи «Шлях», заробляли, порушуючи закон. Як затримали бізнесменів і що їх чекає тепер, розкажемо в сюжеті.
Понад 300 військовозобов'язаних чоловіків вивезли за кордон з території України приватні підприємці, організатори незаконних заробітків, жителі Тернопільської та Волинської областей, які мали ліцензії Укртрансбезпеки на здійснення вантажних та пасажирських перевезень у Польщу, Чехію та Німеччину. На території Тернопільщини злочинне угрупування почало зловживати своїми можливостями ще на початку травня.
Троє із фігурантів, маючи ліцензії на міжнародні вантажні та пасажирські перевезення, які отримали в Укртрансбезпеці, вони вносили чоловіків в систему «Шлях», ніби як своїх водіїв.
Ціна даної послуги залежала від терміну перебування за кордоном. Виїхати на місяць коштувало $300 США, а за необмежений термін потрібно було заплатити від 2,5 до 3 тисяч доларів. За 6 місяців підприємці внесли в електронну систему «Шлях» понад 300 чоловіків. Впродовж кількох місяців оперативники міграційної поліції спільно зі слідчими, працівниками карного розшуку, управлінням боротьби з наркозлочинністю, ротою поліції особливого призначення та прикордонними підрозділами під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури документували незаконну діяльність заробітчан. Спецоперацію з викриття групи провели правоохоронці 22 листопада на двох пунктах пропуску. В Угринові зупинили 5 мікроавтобусів, а у Раві Руській – 2. Даним транспортом за кордон мали виїхати семеро чоловіків. У помешканні бізнесменів оперативники провели 21 обшук.
Під час обшуків було вилучено 10 транспортних засобів, грошові кошти в сумі 4 мільйони гривень, також мобільні телефони з сім-картками, також були вилучені планшети, ноутбуки, а також чорнові записники.
Звернулися поліцейські до суду з клопотанням про накладення арешту на усе вилучене майно.
Трьом учасникам даної злочинної схеми повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого з частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За вказане діяння передбачено покарання у виді позбавлення волі від 7 до 9 років з конфіскацією майна.
Вирішується питання про обрання запобіжних заходів.
Що ж, продовжуємо. Ми вирушили на рейд, аби перевірити, чи користуються люди пунктами обігріву. Загалом на Тернопільщині відкрили вже понад сотню таких пунктів незламності. Це спеціально облаштовані приміщення, де можна зігрітись, зарядити мобільні телефони і акумулятори, скористатись безкоштовним доступом до інтернету, а також випити теплих напоїв. В Тернополі є два мобільних – це палатки, а скоро будуть і стаціонарні пункти у школах і садочках. А що в громадах, розкажуть наші журналісти.
Тернопіль, масив «Дружба». Від ранку в пункті незламності ажіотаж. Тернополянин Руслан Данильчук живе неподалік. Про робочі пункти обігріву прочитав в інтернеті. На наступний день вирішив скористатися, бо в його помешканні вже другу добу немає електрики.
Я зразу ж по можливості, тільки мені розрядилося оцей от, і прийшов. Я тут перебуваю недовго, так хвилин 40. Ну, в принципі, недостатня напруга. Напруга ніби Кількість ампер недостатньо, вольт тримає. А треба трошечки більше ампер, щоб скоріше зарядилося. Ну, але що є, то є, то набагато, набагато краще, ніж нічого.
У Тернополі наразі діють два мобільні пункти незламності. За допомогою ДСНС один облаштували поблизу Палацу культури «Березіль», а інший – на бульварі Данила Галицького. Загалом в області таких пунктів більше сотні.
У Тернопільській області працює 4 пункти обігріву мобільні, а також у кожному пожежно-рятувальному підрозділі кожен потребуючий може зарядити мобільний телефон, зігрітися, випити гарячої кави чи чаю та отримати важливу інформацію.
Кожна ОТГ облаштовує необхідну кількість пунктів незламності. Все залежить від чисельності населення. В Підгороднянській громаді таких пунктів вже є 7. Розташовані вони в кожному селі, у місцевих школах та садочках.
Ті пункти незламності забезпечені генераторами, тобто є можливість не переміщувати ці генератори в інші місця, тобто вони можуть у нас бути по місцю і безпосередньо забезпечити електроенергію в цьому приміщенні у разі необхідності зарядити телефон чи підігріти там воду на чай і десь забезпечити освітлення в кожному населеному пункті, хоча б якоїсь частини наших мешканців. В кожному приміщенні є укриття, у разі повітряної тривоги люди можуть переміститися в укриття.
В пункті незламності, який облаштований в школі Підгороднього, також вже є перші відвідувачі. Місцева жителька Анна Хома до пункту принесла аж 3 телефони на зарядку.
Прийшла заряджати телефон, тому що вдома немає можливості запустити генератор, так щоб заряджати телефони і собі, і дітям, і знайомі принесли телефон на зарядку, тому що має бути зв'язок, хоча він і поганий, не доходять і смс на Viber, і сполучення нема такого, щоб погано чути. Але ми принесли, щоб ми могли хоч трошки поспілкуватися з рідними, знати дітей, чи дійшли до школи.
У громадах пункти незламності працюватимуть цілодобово і допоки в селах відключена електроенергія. Коли енергетики стабілізують систему і впровадять вже планові відключення, тоді такі пункти тимчасово закриють. Мобільні ж пункти незламності в Тернополі будуть відкриті щодня до комендантської години.
Новий операційний блок і відділення інтенсивної терапії. Їх відкрили в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. За кошти з благодійного фонду народного депутата Андрія Богданця операційну облаштували двома сучасними столами та спеціальними операційними лампами. Це нове обладнання дасть змогу швидко та якісно надавати допомогу пацієнтам. Два сучасні операційні столи та спеціальні лампи освітлення облаштували в новому операційному блоці Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. На обладнання витратили близько 4 мільйонів гривень. Кошти надав благодійний фонд народного депутата Андрія Богданця «Допоможемо разом».
Було закуплено дві лампи і було закуплено два операційних столи.
Це тільки по одній лікарні. По інших лікарнях були також виділені кошти. В принципі, це ті речі, які були необхідні, які ми попросили подати заявку головним лікарем, який визначив, що саме вкрай необхідно для його лікарні.
Раніше в обласній психоневрологічній лікарні не було операційного блоку та відділення інтенсивної терапії. Щоб медзаклад перетворився на потужний інсультний центр, треба було і робити ремонт. На це і на оновлене обладнання кошти шукали спільно. Частину виділили з держбюджету.
З коштів державного бюджету близько на 20 мільйонів гривень апаратури, плюс передано був з централізованих закупівель ангіограф, який дозволяє проводити тут всі необхідні медичні втручання для того, щоб врятувати життя.
Нові столи та лампи допоможуть лікарям якісно проводити нейрохірургічні втручання. Тому у медзакладі вже готові випробовувати обладнання. А допомога благодійників, зокрема і фонду Андрія Богданця, важлива підтримка не лише медикам, а й пацієнтам.
Особлива їх перевага в тому, що це дуже важливо для нейрохірургії, що вони можуть дуже низько опускатися, і тоді ми можемо високо підняти головний кінець для того, щоб зменшити внутрішньочерепний тиск під час операції. Вони повністю з електричним приводом, дуже зручні в використанні, в обробці.
За кошти фонду нове медичне обладнання доправили ще до двох лікарень Тернополя. Загалом же закупили і направили благодійну допомогу в різні громади України на більш ніж 800 тисяч євро.
Це були спочатку допомога тимчасово переміщеним особам, людям, які постраждали від воєнної агресії, були змушені залишити свої домівки. Ми закуповували продукти харчування, засоби першої необхідності і передавали. А зараз ми вирішили, що все-таки ми підемо, мабуть, і по медичному обладнанню. Це закупівля, так як ви бачите, цих столів, ламп.
Ще одним напрямком роботи благодійного фонду «Допоможемо разом» стане закупівля засобів для облаштування мобільних пунктів обігріву, де люди зможуть у випадку відключення електрики підзарядити мобільні телефони та зарядні пристрої. І про піст у 33 години українців таким чином закликають вшановувати пам'ять заморених голодом. Завтра, в останню суботу листопада, о 7 ранку стартує акція «Сопричастя». Охочих просять 33 години постити, молитись і робити добрі справи. Цьогоріч минають 90-ті роковини від тих страшних часів, а ворога маємо того ж самого. Тому пам'яттю про страшну сторінку історії мусимо нагадувати собі і світові, з ким боремося. Більше про акцію «Сопричастя» дивіться.
Бабуся розказувала, що це були дуже тяжкі часи. Вона пам'ятає цей час, що каже, що краще би ми всі в цей час ніколи не повернулися. Це було дуже тяжко. Людей їли заживо, вона розказувала. Казала, що її тато на Миколая не мав грошей і не було що подарити, то він взяв трошечки муки, води, замішав їй таке печенько і так подарував то печенько.
Пам'ятати про невинних, яких знищували голодом в 1932-33 роках, особливо важливо в час повномасштабної війни, коли той самий ворог лише з іншим ім'ям продовжує тероризувати світ, в тому числі і браком їжі.
Маємо того ворога того самого, він нікуди не дівався всі ці роки, але тепер голодомор, очевидно, і голод провокується не лише в Україні шляхом обстрілів і позбавлення України тепла, а й шляхом обмеження експорту нашого зерна, яке годує весь світ фактично, і тепер цей голод ще й може поширюватися і далі.
Аби не допустити геноциду знову, варто пам'ятати свою історію. Піст, молитва, добра справа. Так вшановують пам'ять про жертв Голодомору українці у всьому світі в рамках акції «Сопричастя». Вже дев'ятий рік поспіль до вшанування доєднується Оля Мазур.
Це саме менше, що я можу зробити в пам'ять про тих людей. Варто кожній здоровій людині дійсно відчути, що пережили, бо це тих 33 години, це, ну, це навіть є, ну, що це? Це мізер на порівнянні з тому, що пережили ті люди. Що вони, ну, що ти хочеш їсти, ти не то, що ти не маєш що їсти, а дитині своїй. Дитина просить: маму, дай, а ти не маєш що дати, і ти дивишся, як та дитина повільно, це повільна, страшна, і, ну, я навіть, мені важко уявити, ну, переживши ці 33 години, мені все одно важко уявити, що переживали в той час ті люди, які, ну, переживали той голод.
Зранку п'ятниці і до 16-ї години суботи жінка п'є лише воду.
33 години трохи важко, бо на другий день вже трошки так, ну, відчувається холод і відчувається така трошки, ну, упадок сили.
Години у порівнянні з голодними місяцями і роками – це всього лиш символічна підтримка, додають люди. Акцію «Сопричастя» організовують у спілці української молоді з 2003 року. Щороку до посту, молитви і добрих справ на знак вшанування пам'яті жертв Голодомору активно долучаються молодь і дорослі у різних країнах.
Для дорослих учасників, тобто тим, яким є 18 років і більше, ми закликаємо відмовитись від їжі і Так, нібито ці кошти, які могли би були витрачені на їжу та розваги, пожертвувати на якусь добру справу. А якщо з якихось причин хтось не може долучатися до акції голодуванням, то це може бути відмова від якихось соціальних благ, чи від соціальних мереж, чи від смаколиків. Це не піст класичний, тому відмова мусить бути від чогось, що вони справді люблять, а не те, від чого їм легко відмовитися.
Долучитися до сопричастя може кожен. Ваш піст може тривати і менше часу, головне – з молитвою. Таким чином, ми вкотре закарбуємо цю трагічну сторінку української історії, аби, маючи пам'ять, не допустити геноциду знову.
На цьому я з вами прощаюся. Долучайтеся до акції, залишайтесь на нашому телеканалі. Більше новин буде ввечері у підсумках. А зараз доєднуйтеся до аналітичної студії. Вдалого дня!